Привіт! Рада бачити вас! Сьогодні я запрошую вас у подорож, яка буде дещо надзвичайною. Ми будемо малювати не конкретні предмети чи людей, а те, що неможливо побачити. Внутрішні стани, відчуття, наші внутрішні діалоги. Це відео про те, як дати форму тому, що відчуває наша душа. Це не про ідеальність, а про щирість, про те, як перетворити почуття на лінії, кольори та рух. Сподіваюся, що цей процес буде цікавий та корисний для кожного з нас. Мої перші спроби передати правильну емоцію зовсім не виходили. Вони були технічно вірними, але їм не вистачало душі, не вистачало чогось справжнього. Я хотіла, щоб мої малюнки розповідали історії, але вони просто існували на папері. З часом я зрозуміла, що справжній сенс у випадкових, навіть безграбних лініях. Коли я дозволила собі відпустити контроль і перестала боятися, що лінія буде кривою, малюнки ніби видихнули, вони почали жити своїм життям, а я просто слідкувала за олівцем. Зараз я вже не думаю про ідеальні форми, а лише про одне, яке зараз відчуття. Я дозволяю своїй руці вести діалог з цим відчуттям. Це як розмова без слів, де я ставлю запитання, а олівець відповідає, залишаючи сліди на папері чи на моєму планшеті. Я намагаюся передати внутрішній стан через мову, обличчя та тіло. Це як вивчення нової мови, де кожна лінія має своє значення, а кожен штрих свою глибину. Поміркуйте про форми. Коли ми відчуваємо себе замкнуто, наші форми можуть ставати більш стиснутими, кутастими, напруженими. Коли ми відкриті світу, форми стають округлими, м'якими, запрошуючими. Важливо передати цю внутрішню геометрію. Чи вираз обличчя спрямований всередину, чи навпаки розкривається назустріч зовнішньому світу. Не забувайте про світло. Воно може повністю змінити історію. Світло, що падає з одного боку, створює глибокі драматичні тіні. Це може передати відчуття внутрішнього конфлікту, приховування. Натомість м'яке, рівномірне освітлення створює відчуття відкритості та спокою. Це як ніжне сонце, що освітлює обличчя, розкриваючи його повністю. Іноді найважливіші речі передаються найточнішими рухами. Це мова обличчя, де кожна деталь має вагу. Зверніть увагу, як ледь помітний нахил голови може розповісти про чиїсь роздуми, як напруження в куточках губ може показати стримування чогось, або як злегка звуження чи навпаки округлі очі передають внутрішній стан, без слів. Це про діалог між бровами та ртом, про те, як вони разом створюють єдину історію. Коли я перейшла к малюванню емоцій, я зрозуміла, що це не так просто, як здається. Наприклад, мені було дуже складно передати злість. Малювати рот було складно, бо там було стільки напруження, але я відкрила для себе, що цю напругу доповнюють у малюнку брови та складки навколо носа.
Та найцікавішим відкриттям для мене стала напружена посмішка. Ця емоція, що поєднує в собі посмішку і внутрішнє напруження, виявилась надмірно виразною і глибокою. Вона теж доповнювалась в нахмуреності брів. Це навчило мене, що найцікавіші емоції – це ті, що ховаються за зовнішнім виглядом. Загалом цікаво малювати змішані емоції, але не кожного разу це виходить. Малюючи таким чином, ви починаєте бачити, що кожна деталь – це слово в реченні, але описує стан. Ви створюєте не просто зображення, а оповідь, яка відчувається навіть без конкретних слів. Можливо, ви думаєте, добре, це цікаво, але навіщо мені це потрібно? Відповім вам чесно, ця практика – це просто вправа для розвитку техніки малювання. Це справжній подарунок для душі, адже вона вчить нас двох найважливіших речей – зрозуміти себе та відчувати інших. Коли ви малюєте свій внутрішній стан, ви ніби починаєте вести діалог зі своїм внутрішнім «я». Це стає своєрідною візуальною медитацією, де ви можете винести на папір те, що важко висловити словами. Це допомагає розібратися у своїх почуттях, дати їм форму і побачити їх збоку. І що не менш важливо, ця практика розвиває вашу емпатію. Коли ви звикаєте шукати настрій у лініях на папері, ви починаєте робити це і в реальному житті. Ви стаєте більш спостережливим до людей навколо, помічаючи ледь помітний нахил голови, який видає глибоку задуму, чи маленьке напруження в куточках губ, що свідчить про стримування. Ви вчитесь бачити не лише зовнішність, а й те, що приховано всередині. Це робить вас чутливішим, а ваш зв'язок зі всесвітом міцнішим. Ви помітите, як з часом ваші малюнки перестануть бути просто зображеннями. Вони почнуть жити, вони самі будуть розповідати вам історії. І це дивовижне відчуття бачити, як те, що ще хвилину тому було надзвичайним відчуттям у грудях, стає живим і зрозумілим на папері. Тож, якщо вам здається, що у вас щось не виходить, пам'ятайте, це не про ідеальність, це про шлях. Дозволяйте собі погратися, експериментувати з лініями та формами. Нехай ваша рука буде вільною. Дякую, що були зі мною в цій творчій подорожі. Мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях, що найяскравіше ви відкрили для себе в цьому процесі і що ви відчували, коли малювали сьогодні. До нових малюнків і теплих відкриттів. Па-па!